Слава Богу, дорогі брати і сестри. Всі ми знаємо, що Російська Федерація здійснила великий теракт. Теракт, підірвавши Каховську ГЕС, і багато людей залишилося без домівок, підтопленими, багато загинуло. І ось наша Українська православна церква завдяки із різними благодійними фондами, завдяки нашим прихожанам, ми теж долучаємося до допомоги тим своїм братам, сестрам во Христі, і не тільки православним, взагалі людям, незалежно від якого віроісповідання, для того, щоб допомогти хоч якусь невеличку частину внести доброти, внести любові до допомоги тим, хто постраждав від тої російської агресії, тої цинічної і підлого, що вони зробили. І ось багато в нас є різних речей, речей теплих, речей обуві, на літо речей для дорослих, для дітей, <clears throat> зібравших з різних прихожан із нашої Української православної церкви. Також є медикаменти, є багато продуктів харчування. Ось можна бачити, да, є макарони, носки, полотенця, різні закатки, також і книжечки про Бога, Новий заповіт. Дякуючи благодійному фонду БФ "Козацький" маємо велику допомогу. Також від калитянських, від СМТ Калита, теж від волонтерів маємо багато допомоги, памперси для лежачих, для дітей, адже дітей то багато змогли вивезти, але люди залишилися, особливо ті, які лежачі, яким немає як передвигатися, вони залишилися в тих місцях, де наші священники, де волонтери будуть доставатися і, звичайно, допомагати чим можемо. Також хочемо подякувати благодійному фонду "Сумка Самарянина". Ось така сумочка і та вся продукція, книжечки про Бога. Все ми будемо сюди пакувати і щоб вже було зручно всім роздавати. Так що будемо надіятися, молитися лише на перемогу. Разом ми сила, разом переможемо. Хай Господь допомагає і дарує нам ту перемогу на нашій святій українській землі.